У Житомирі пройшов тренінг на тему дотримання журналістських стандартів при створенні соціального іміджу для переселенців. Тренінг направлений на руйнування суспільно негативних стереотипів стосовно біженців. Як таки налагодити контакт, знає Вікторія Хлань.
Асоціація професійних журналістів та рекламістів Житомирщини запросила всіх бажаючих на перший тренінг, який відбувається в рамках інформаційної кампанії про руйнування стереотипів щодо внутрішньо переміщених осіб у медіа Житомирщини.
Сьогоднішній наш захід, перший захід цього проекту, він покликаний навчити журналістів, як правильно і коректно висвітлювати тему внутрішньо переміщених осіб.
Тренінг направлений на те, щоб зруйнувати суспільні негативні стереотипи стосовно переселенців.
Ідея нашого проекту полягає в тому, щоб звернути увагу суспільства на те, що поряд живуть люди, які приїхали з інших регіонів, і вони не є біженцями. Ці люди є нашими співвітчизниками, і це такі ж самі люди, як ми. В ході цього проекту ми створимо чотири телевізійні передачі про історії успіху, про успішних людей, які є внутрішньо переміщеними особами, приїхали з інших областей і проживають нині на території Житомирської області, як вони адаптувалися в наші громади. Також буде проведена інформаційна кампанія в соціальних мережах на основі журналістських матеріалів про переселенців.
Психолог розповіла про найрозповсюдженіші стереотипи щодо переселенців. Більшість населення вважає, що переселенці не хочуть працювати, адже запропонована заробітна платня для них замала, що вони не хочуть брати участь у військових діях та дуже агресивно ставляться до місцевих. Та все ж таки, що стало причиною виникнення таких стереотипів?
Перш за все, це обмеження інформації. Це перш за все. Я думаю, що ці стереотипи, перш за все, проговорюють, і як показує практика, проговорюють люди, які не спілкуються, не мають досвіду спілкування з людьми, які приїхали з місць, де відбуваються військові дії. Тобто це брак інформації. І, ну, на жаль, в медіа не завжди є позитивні матеріали, не завжди є позитивні. І ще досі можна зустріти матеріали, які дискримінують внутрішньо переміщених осіб. На жаль.
Тому основна мета проекту – створювати позитивну думку щодо В П О та показувати, якого успіху досягли переселенці за межами свого дому. За офіційними даними, у Житомирській області перебуває сім тисяч сто тридцять чотири особи переселенців. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі пройшла перша хореографічна асамблея до сторіччя від дня народження Наталії Скорульської. Організатори познайомили гостей з життям відомої діячки, провели ряд майстер-класів сучасного та класичного танцю. Деталі святкування сторіччя розкаже Вікторія Хлань.
Наталя Скорульська – балерина, хореограф, педагог і лібретист. Саме вона стала натхненням для створення першої хореографічної асамблеї. До сторіччя Наталії Скорульської у стінах філармонії зібралися прихильники балету та творчості балерини.
Саме в цьому залі, і, до речі, це було принципово провести першу хореографічну асамблею до сторіччя Налі Скорульської саме в цій залі, тому що саме тут опановувала свої перші кроки Наля Михайлівна Скорульська, опановуючи мистецтво балету.
До слова запросили єдину доньку Наталії Скорульської Роксану, яка розповіла про нелегкий кар'єрний та життєвий шлях мами.
Вирішили створити в Житомирі хореографічну студію для своєї дочки і запросили свого товариша по Маріїнському театру, соліста вже у відставці, Гавліковського. З цього починалося, потім були інші педагоги. Студія була дуже відома.
Також Роксана на сцені вручила директору асамблеї подарунок – книгу з модерн танцю, видану в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Э, Мы привезли э, из Киева балет «Бал Маскарад», который год назад подарен был э, хореографом э, Владимиром Малаховым. И мы решили такой подарок сделать, привезти в город Житомир э, наш балет «Бал Маскарад».
У рамках асамблеї виник перший відкритий фестиваль хореографічного мистецтва обласного значення. У планах є створення Всеукраїнської асамблеї. Вікторія Хлань, Леонід Передаченко, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь зі С К один та хай вам щастить.
Завершився чемпіонат з мотокросу у Житомирі. Багато житомирян підтримали цей вид спорту цьогоріч. Організатори переконалися в тому, що є сильна спонсорська підтримка та підтримка з боку влади.
Зокрема, управління у справах сім'ї і молоді міста допомагає і управління сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації. Я хочу сказати, що оце звернення було як від громадської організації, тому що не практикували раніше працювати з громадськими організаціями. Зазвичай була бюджетна сфера і старалися підтримати бюджетну сферу. Але я вам скажу, що користі більше, коли люди люблять цей вид спорту.
Всі, хто долучався до мотокросу, отримали подяки та нагороди.
Я скажу, що цьому виду спорту на Житомирщині і в Україні в цілому бути, тому що дійсно у нас є хороші результати і позитивні емоції від того, що ми зробили хорошу справу.
Відтепер мотокрос буде проводитися в нашому місті щороку. Організатори були вдячні Сергію Сухомлину за створений трек. Однак трасу закрили, адже землю, на якій проводили змагання, передають воїнам АТО.
А трек мы построим новый и построим гораздо лучше, серьезнее, больше, и, и, и будем действительно проводить соревнования на очень высоком уровне. Это, я думаю, что вместе с Олегом и Сашей мы вам можем всем спортсменам обещать.
Мы перейдем от финансирования спорта в городе Житомире, от финансирования только грамот и кубков, действительно к финансированию спорта. И это мы сделаем обязательно.
Нагородження учасників відбулося в кінотеатрі «Україна». Нагородили дванадцять учасників. Житомирська команда з семи чоловік здобула перше місце в чемпіонаті з мотокросу в Україні та отримала Кубок України. Востаннє перемогу житомирська команда здобувала ще в вісімдесятих роках. Вікторія Хлайн, Леонід Передаченко, телеканал С К один. Житомирський виконком хоче віддати в оренду приміщення маєтку Філіппова, більш відомого житомирянам як Старий РАГС, всього за одну гривню. Відповідний проект рішення опублікований на сайті міської ради ще четвертого листопада. Проти цього рішення виступив голова Житомирського обласного осередку В О «За помісну Україну» Олександр Батанов.
Планувалося відкриття інтелектуального клубу, де б навчалися дітки нашого міста, шахматний клуб, проведення різних заходів до історичних дат України, створення в цих кімнатах Українського дому є підтримка музею старожитностей, який є славний в університеті імені Івана Франка, які поділилися, я думаю, частиною експонатів для Українського дому.
За створення українського дому також виступає і перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.
Мы уже давно говорим о создании в городе украинского дома. Что это за дом? Это помещение, которое бы объединило в себе все э, национальности, все национальные общины, которые проживают в городе Житомире. Вот под крышей украинского дома. Это могут быть и чехи, и словаки, общественные организации, которые связаны там с ромами, с азербайджанцами, с армянами. Нам необходимо их объединить в одном здании. Там есть два прекрасных зала, в которых можно проводить э, вечера камерной музыки, поэзии, выставки фотогра- э, фотографий, выставки картин. И в субботу-воскресенье параллельно проводить росписи, свадьбы и так далее. Это никоим образом не мешает. Но этим должен заниматься город.
Сергій Іванович запевняє, що за останні два роки місто вклало півтора мільйони гривень в ремонт будівлі.
И сейчас, отремонтировав это здание, мы просто хотим взять и передать это здание управлению юстиции. Вот это допустить нельзя. Я еще в прошлом году, год назад, э, рекомендовал и настаивал на том, чтобы это здание отдать под украинский дом. И мы собирали порядка там десяти или двенадцати общественных организаций, круглые столы. Они выступали именно с тем, чтобы это здание действительно отдать под украинский дом.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дев'яте листопада. У студії Віктор Журавський. Вітаю.
Футзал. Минулими вихідними у двох дивізіонах чемпіонату міста були зіграні матчі чергового туру. У вищій лізі найбільшу інтригу подарував останній матч туру «Медик Візаж Дасна Кофеджо». Рівна гра на зустрічних курсах подарувала закономірну нічию. Візажівці двічі вели у рахунку за рахунок голів Демчика та Погорільця, проте перевагу нівелювали Романюк та Дем'янчук – два два як підсумок. Серед інших матчів такі результати: Грантех поступився Галанту Ем Те Ес нуль два, Енергія та Газміас подарували зливу голів п'ять три. Енергія, до речі, минулої п'ятниці стала чемпіоном України серед енергетичних компаній. Коростень був битий водоканалом один шість, ще один погром атлет вчинив Штурму сім один. Тут варто відзначити дублі Литвиновського і Федотова. У рамках другого туру першої ліги було зіграно сім матчів. Найбільша перемога в першій лізі була зафіксована у суботу у матчі «Батьківщина молода» «Олімпік» сім один. Хет-трик на рахунку Герасимчука, дубль у Слободяника. Фрегат Квара два три, Інбев два, Атлет два, нічия один один. Матчі неділі Персей Батьківщина молода два чотири, Водолій Квара два один, переможний м'яч в активі Тарасюка, красень гол з власної половини поля за комірець голкіперу. Інбев два програв Форці один три, Кіфа був розтрощений лідером першості Атлетом два один п'ять. Футзальні баталії на Кубок України тривають. Житомирський «Промінь» переграв Суми Хімпром та крокує до наступного раунду. Перший матч, нагадаю, завершився результативною нічиєю два два. Матч відповідь на виїзді житомиряни розпочали невдало, пропустивши вже на першій хвилині. Проте зусиллями Тищенка, який зрівняв рахунок ще у таймі першому, і Максимчука, який наприкінці другого забив другий м'яч «Променя», представники Житомира пробилися до однієї шістнадцятої Кубку України. Там на «Промінь» вже чекає київський «Епіцентр». СК «Коростень» – чемпіон області з футболу. В останньому матчі чемпіонату коростенці розтрощили еф ка «Пулини». Матч на житомирському стадіоні «Спартак» завершився із хокейним рахунком шість нуль. Варто зазначити, що Коростень завершив виступ у нинішньому сезоні без єдиної поразки. Власне, як і футбольний клуб «Бердичів», який відстав від чемпіона на два пункти у турнірній таблиці – тридцять чотири очки. Коростенський «Мал» замкнув трійку лідерів, двадцять вісім пунктів у активі. Триатлон. Юлія Єлістратова виграла New World International Triathlon у Гонконзі. Зробила вона це вдруге у кар'єрі. Два сезони тому житомирянка також була першою. Минулого сезону Юлія стояла на п'єдесталі пошани другою. Це вдале завершення спортивного року для Єлістратової, яка, нагадаю, посеред сезону зазнала серйозної травми руки.
У футбольній українській прем'єр-лізі клуби між собою зіграли матчі чотирнадцятого туру. Рахунок два нуль зафіксовано одразу у трьох матчах. Чорноморець програв Олімпіку, Дніпро та Динамо здолали Говерлу та Сталь відповідно. Зоря не лишила шансів запорізькому Металургу чотири один. Волинь здобула вольову перемогу над Ворсклою два один. Карпати з Металістом розійшлися миром один один. Шахтар на виїзді не без пригод переграв Олександрію два три. Після чотирнадцятого туру лідери У П Л незмінні. Шахтар та Динамо мають по тридцять чотири очки, у найближчого переслідувача Дніпра двадцять сім. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!